Всім добрий раночок. Сьогодні тема нашого відео. Ми з надлегкою снастю пройдемось по мікрорічушці і спробуємо піймати, як показує практика, можна піймати будь-що. Як я казав раніше, поки в нас щука під забороною, то оця штучка — це дуже класний спосіб спінінгісту відпочити, походити, класнющий береговий спінінг. Тому починаємо, як завжди, розкажу і покажу. Поїхали! Black Swan до двох грамчиків, Stradic тисяча, шнурочок нуль сто сімдесят п'ять по Японії, це арена від фавориту, флюрокарбончик. Ну тут все по-простому. Вузлик, не морква, там крістал, щось, щось таке. Повідець сантиметрів п'ятдесят. Найменша застібка, що я бачив, шість нулів ТурІсторії. один грамчик, свинець, до речі, свинець, і танточка один дюйм з дванадцятим номером гачка по селекту. Новиночка, про яку я розказував у минулому відео. Ось така штука. Товщина флюорокарбона нуль сто двадцять вісім, ну майже нуль тринадцять міліметрів. Так, починаємо. Давайте трішки розкажу про свої радощі і невдачі. Ожила в мене камерка, хто дивився минуле відео, плюхнулась вона. Плюхнулась, втопилась. Е, ожила. Два дні пролежала екранчик. Я, ну, я вімкнув, вона вімкнулась, але екранчик не працював. А без екранчику вона, ну, можна сказати, ніякої, ніякого сенсу від неї нема. А на третій день запрацював екранчик, тому не спішіть, не спішіть, хай гарно-гарно висохне. Три дня біля батареї полежала і запрацювала. Тобто все супер. По рибці, дивіться, я виїжджав на мікроджиг, було взимку у мене остання риболовля, я знайшов окуня, але він взагалі не клював навіть на мормишку. Тобто і гарні, гарні плавали, і в кількості, але взагалі не клював. І там був підхід до цього місця з берега. Поїхав, покидав, жодної покльовки я не отримав. Хоча, я думаю, він там залишився і був, просто ще не клював. Також судака дивлюсь зараз в соцмережах, всі там активно ловлять судачка у нас. Виїжджав також. У нас тут небагато місць, де з берега можна половити, але є таке місце з коряшками, і там у нас взимку течія тягнула, що там ці коряги взимку ніхто не облавлював. Думаю, після зими все спокійно, обловлю, когось піймаю, ніфіга також не було. І ось сьогодні я з, лег... з легеньким комплектом вийшов погуляти. По мирній рибці є зараз багато місць, де вона масово зайшла, і можна на цю тему її ловити, але там народу стільки, що хотілося просто спокійно погуляти, поковиряти. В цій мікроресурсі, в принципі, і окунь є, і щучка, і мирна рибка, ну, правда, не в кількості, тут вона не зайшла <laughs> в кількості. О, покльовочка була чогось невеличкого. І ось сьогодні ми подивимося, що я зможу наколупати.
Так, ось перше щось невеличке. Навіть не знаю, хто це, зараз подивимось. Це в нас густера. Невеличка густера. Бачите? Так, ось така у нас перша рибка. Густера є. Перший вид піймали. Зазвичай, коли на такий комплект ловиш, то там, ну, максимум у мене було сім видів риби. Я пам'ятаю, чи сім, чи вісім за одну риболовлю. А сьогодні рушничок не забув. Бачите, як класно. Так, ось одразу ще щось. Точно такісінька густера. Будемо сподіватися, знайдемо розмір. Була б гарна, також би клювала, також ловилася б, може, ще й краще, ніж оця маленька. Але я ж кажу, ось саме в цьому році не зайшла, тому ми зараз просто ловимо місцеву рибку. Ну, масово не зайшла, може щось і зайшло. Але в тому році, я ж кажу, плотва отакенна на оцю штуку просто на кожному закиді розрив. Ну, я ж кажу, ті, хто канал дивляться, я думаю, бачили. Так, все, тікаємо, бо бачите, мілка густера. Зараз буде об'їдати мені хвости. Так, ось тут яке гніздечко у нас прикольне. Так, треба трішки зміщатися, тому що, бачите, тут скрізь густера. Ну, це, це вже трішки більше. Але з густерою все розібралося. <laughs> Треба знайти ще окуня гарно половити. Хвилиночка уваги, далі буде цікаво. П'ять видів риби за цю риболовлю я піймав. Спойлер. <laughs> Кому цікава ця тема, далі буде цікаво. До мене звернувся, ну, до мене звернулася людина, яка також, як і багато хто з вас, дивиться мій канал. Він зараз захищає нашу країну. І він попросив допомоги про реби. Тому дивимося, дивимось звернення, і я розкажу більш детально, щоб вам було зрозуміліше. Він мені все розказав, пояснив.
Ми бійці тридцять першої О М Б Р, батальйон безпілотних систем. Просимо всіх небайдужих українців долучитися до збору на автомобільний РЕБ. Автомобільний РЕБ рятує життя наших військовослужбовців. Він допомагає нам у в- виконанні наших бойових завдань. Ми доставляємо наших пілотів бойових для роботи, для захисту нашої України. Нам дуже тяжко е, доїжджати до наших оборонних ліній без систем РЕБ. Прошу долучитися всіх до збору. Не будьте байдужими. Дякую.
Зараз швиденько поясню, на що ми збираємо цього разу. Дивіться, хлопці собі на автівку встановили РЕБ.
сто сімдесят, ну, я просто вам історію, я з Вадимом поспілкувався, попереписувався. сто сімдесят тисяч коштує РЕБ на автівку. Вони назбирали, все нормально, але наші дрони, є еф пі вішки, є мавіки зі скидами, вони всі працюють на різних частотах. І ось, щоб захистити себе від глушити саме мавіки, які коригують дуже гарно потім і роблять скиди. Ось саме від цих дронів у них захисту немає. Тому ось вони хочуть на від еф пі, від еф пі вішок вони встановили собі РЕБ, а ось вон, їм треба зараз дуже від мавіків, тобто від скидів і від коригування цих скидів, це саме це роблять мавіки. Ось на це ми, друзі, і збираємо. Тобто ми з вами збираємо на те, щоб на ту річ, яка може зберегти життя наших хлопців. Тобто, я думаю, це дуже-дуже важливо. Цього разу я б з радістю зробив би подарунки, але хлопці вже збір давно роблять, давно збирають, в них не виходить, тому банка в них вже відкрита. Тобто ось цей ку ар код, ось номер картки, це все банка хлопців, на яку вони збирають. Їм треба сто двадцять п'ять тисяч, двадцять шість, здається, вони вже назбирали. І що скажу, я буду в кожному наступному, я розумію, що без подарунків, без там всього цього дуже важко буде зібрати таку суму зараз, тому що зараз дуже погано донатять, я розумію чому, тому що і у людей вже грошей не так уж багато, все, все у нас не дуже, але я кожне наступне відео буду нагадувати за цей збір, щоб дозбирати і щоб захистити хлопців, які захищають нас, які зараз там. Тому, друзі, всі, хто може, всі, хто, у кого є можливість, будь ласка, долучайтесь. Я також долучаюсь. Ті гроші, які б я витратив на подарунки, я закину хлопцям. Тому все, друзі, всім величезне дякую, хто допомагає. Дивимось відео далі. Посилання на цю монобанку я залишу в першому закріпленому коментарі і в описі під відео ви також знайдете. І посилання на монобанку, і номер картки цієї монобанки ви там знайдете. Так, ну, побільше ні. Ну, трішки більше. Трішки більше, але все одно невеличка. Так, ще одну і все, і біжимо. <laughs> Ось така, бачите. Так, ну давай хоч трішки більше щось буде. Таке, як пручається навіть там хтось. Ух. Ось така. Ось така вже середненька. Опа. Нема хвоста. Бачите? Так, все, тікаємо. Тікаємо далі. Метрів тридцять-сорок від цього місця, бо тут, я ж кажу, густірка є.
Але хочеться щось цікавіше побачити, або просто щось нове, або просто щось більше. Кліщів прям дуже багато, ось бачите, ось сидить, розтопирив лапки і чекає, поки за когось зачепиться. Я коли зранку йшов, у мене на обох ногах штук по чотири по п'ять сиділо. Бачите, ось так вони сидять. Ось так наша тропа йде. І ось тут він отак от сидить. Ось ще один, дивіться. І вон ще один, зараз покажу. Ось бачите, сидить. Ось один, отак от вони і чіпляються. Ось поруч ще один. Ось так вони і тусуються. А ось дивіться, якщо перейти трішки сюди, ось ще один. І ось ще один. Бачите, скільки їх? Просто мільйон. В цьому році, до речі, буде дуже-дуже їх багато, тому обережно. Так, все тіш, все тіш, все тіш. Де більша рибка? Ну нічого, знайдемо, знайдемо. Будемо просуватися, десь знайдемо. Так, мені цікаво, скільки я вже пройшов, жодного окуня. На таку <laughs> проводку, на таку подачу, на такі ваги, на таку маленьку приманку повинен, блін, хоча б маленький десь був відізватися. Поки що нема. Ну нічого, ми зараз дійдемо до місць, де його побільше було. Я думаю, там когось побачимо. Так, хто такий? Щось невеличке. О, ну це в нас, бачите, нарешті другий вид риби. Пліточка. Так, це вже цікавіше, тому що я пройшов метрів триста періодично, ну, місця ж були. Крім густерки нічого не було. Дуже багато тичочків маленької, прям дуже багато. Якщо б я ловив на мормишку, діставав би більше, але ну, не цік... Ого, не цікаво, коли прям маленька дуже. І ось плітка пішла, це також дуже приємно. Зараз ще окунь піде, <laughs> я дуже сподіваюся. Але далі, вон, бачите, річушка повертає, далі вітер буде скажений просто. Ну нічого, будемо щось вигадувати. Ух, друзі, таке як щось трішки веселіше.
Ну, це вже розмір. Густера, дивіться, яка гарнюща. Ну, <laughs> для, для тих, яких я ловив, то це вже гарнюща. Ні, все, все, третій вид риби. Все, вибачаюсь. Це у нас підлящик. Підлящик, бачите? Третій вид риби пішов. Супер. Біжи. Після моїх останніх відео люди, які займаються мормишингом, трішки, да, там я там мормишка, фігня, там. Ну, я, я скажу, я розумію, тому що, в принципі, я проживаю в місцях класних, дуже багато води. У нас Дніпро біля міста, у нас Псел, який впадає в Дніпро, у нас є плавні, тобто води у нас вистачає, і, в принципі, по рибі у нас непогано. Тобто, ну, це круто. Я розумію, що є люди, які живуть, проживають в місцях, де не так багато води, не так багато риби, і тому, ну, я, я розумію, що там дійсно мормишка виручає. Всі ми знаємо, чим більше ми зменшуємось, <laughs> тим краще ми можемо ловити там якусь навіть маленьку рибу. Ну, просто у людей є, є річки, є озера, є ставки. Я ж кажу, в мене магазин, я дуже багато з ким спілкуюся, розказують, що різні є взагалі умови. І так, є люди, які полюбляють мормишку. В даних умовах можна було б. Тут є і під берегом рибка, і по центру, бачите, і тут не дуже широко, можна було б гарно докидувати, в принципі, до рибки. І ловилось би набагато крутіше. Але я хочу ловити тільки гарно відбірно. Ось таке, ось таке, ось те, що я ось зараз спіймав, бачите, оця густера, вона майже на кожному закиді, майже на кожному, вона тикає. Просто не ловиться, тому що не вистачає. Тут хоч гачок і маленький дванадцятого номера, але на мормишці там чотирнадцятий, шістнадцятий, можна було б це ловити просто одну за одною. Але ну, це дуже швидко мені надоїло і було б не прикольно. Тому і ось така оснасточка, дванадцятий номер, один грамчик. І також чому один грамчик? Глибина тут, в принципі, непогана. Тут, я думаю, два метри середньостатистично, десь глибше, десь є, тому одним грамчиком ось це комфортно чекати, поки воно потоне, і після проводочок моїх один грамчик тут мені подобається гарно. І ось так проходжу, потихеньку чекаю рибку якусь побільше. Оце, як бачили, підлящик скочив. Знайдемо ще щось побільше, все воно повинно клюнути, аби воно хотіло. <laughs> Оцю густерню, до речі, я не, ну, я навіть не зберігаю записи, тому що, ну, <laughs> дивитися, як я ловлю ось таку густірку, ну, не прикольно. Я такі побільше вставляти буду, <laughs> щось, щось більш цікаве.
А ось це вже гарна густерка. Ну, більша, більша. Це вже густера. Стій. Все, як завжди, по-чесному, бачите, ось так. Не цікаво. Е-е, нанотема цікава. Цікава, класна. Так, ну що, я знов повторюсь, я <laughs> в кожному нановідео це кажу, але стільки покльовок отримати, да, ось ви вирішили ви прогулятися зі спінінгом, отримати стільки покльовок, піймати стільки видів риби. Е, ну, ні, ні, тільки з цією штукою так можна погуляти. І, до речі, я вам хочу сказати, що навіть те, що ми ловимо, ну, відносно невелику, да, рибу на оцю штуку, але навіть невеличка риба приносить нам задоволення, у нас же спінінг до двох грамів. Він <laughs> відпрацьовує так, що, здається, ось бачите, що ви доволі непоганого, непоганого окуня якогось тягнете. <laughs> Грам двісті. Також плітка, але поменше. Ух, прям заїдання я прям відчув. Просто кайфово. О, а ось, а ось і перший, бачите? Ось і перший окуньок. Е, четвертий вид риби пішов. Ух-ух-ух, заїдання. Також окунь, я думаю. Заїдання було. Да, воно. Так, є. З окунем також трішечки розібралися. Ну, я ж кажу, я якраз ось зараз підходжу до окуняшних місць, де він любить сидіти. Ну, це вже вони почалися, можна сказати. То бачите, і почав з'являтися. Ця штука дуже схожа на мікроджиг, але відрізняється чим? Все менше. Товщина шнура, товщина повідця флюра, вага, розмір гачка і розмір приманок – все менше. Розмір катушки – все, все набагато менше. Ось дивіться, зараз у мене шнурочок нуль сто сімдесят п'ять по Японії. Можна брати нуль два. Якщо ви займаєтесь не мормишингом, а саме от цим, <laughs> чим займаюсь зараз я. нуль два по Японії, але справжній, щоб він був. Тому що якщо бюджетний шнур взяти, наприклад, нуль два, він буде як нуль чотири в кращому випадку. <laughs> Флюрокарбон, да, в мікроджизі там, я ж кажу, ставлю десь нуль два, ну плюс-мінус, в залежності там, як, якого окуня ми ловимо, де ми його ловимо. Тут у мене нуль сто двадцять вісім, тобто нуль дванадцять флюр, можна нуль чотирнадцять, можна, ну, ось десь приблизно ось такі діаметри можна ставити. По вагам, дивіться, у мене тут, мені одним грамом комфортно рибалити. Було б мілкіше, я поставив би нуль шість, чебурашечку можна поставити. Ну, я, я ж кажу, я мормишки не ставлю, у мене розбірне все.
Або чебурашка нуль шість, або один, можна навіть півтора. Якщо у вас буде глибше, можна з півтора грамами, я так само ловив, все те ж саме. Гачок дванадцятий номер я сьогодні вже показував, це від Селекту новинка вийшла, це саме те, що у мене зараз. Також цей гачок, оригінал це від Decoy Single тридцять два, у Гюрзи є аналог цього гачка, також дванадцятий, вони всі дванадцятого номеру однакового розміру. І у флагмана також там щось є. Ну, тобто аналоги є цих гачків, вибираєте і ставите, і ловите. Чому саме дванадцятий номер? Якраз щоб ловити нашу мирну рибку, ось дванадцятий номер <clears throat> ще непогано підходить, але мирну рибку, яка побільше. Е, отака маленька дуже часто не засікається, там тюкає, тикає, не... А ось якщо вже більш-менш нормальний розмір, то цього гачка достатньо, щоб витягати мирну рибку більш-менш нормального розміру, те, те, що я зараз і намагаюсь робити. Дивіться, я користуюсь fish up, тому що з цим брендом я знайом, я його до себе в магазин закупив, і тому мені було простіше. У них є комашки нуль сімдесят п'ять дюйма, я думаю, сьогодні я на них також буду ловити. У них є танта один дюйм, це народна приманка, яку всі дуже люблять. І в них є твістерочок Fancy Grab, однодюймовий. На нього також, ну, я скажу, активна приманка, оця Fancy Grab, твістерочок, він більше про окуня. Але мирну рибку також на нього у мене попадалася, але я скажу, його більше ставити, коли ви ловите окуня. Пасивного або там якогось невеличкого, це прям штука класна, косе, просто суперово. Ті, хто там професійно займаються цим мормишингом, нанотемою, там дуже багато є приманок а, різних, такі, ну, таких, які також досить круто ловлять. Навіть є майстри, які там свої приманки розробили, виробляють, виготовляють, продають. Тобто, ну, але з цією темою, ну, я думаю, там років через п'ять-десять я з усім розберуся, все буду знати. Поки що <laughs> я ловлю на fish up, мені досить, досить непогано все ловиться, ну, так, як я хочу. І селекту, да, я працюю на Favorite, на Ibis, то дуже хотілося б, якщо Федір Булько почує, я йому ще, коли почав цією штукою займатися, я йому казав, це чи два, чи три роки тому було. Кажу, зроби три, а краще п'ять моделей унікальних, да, своїх, розроби. Хай вони будуть схожі на щось популярне, тому що зараз вже все вигадано, можна зробити щось більш-менш схоже, але своє. Як зі снеком, да, зробили. І багато хто зробив, і нічого страшного тут немає. Але поки хлопці тягнуть, але мені написали, що вже роз-, якісь варіанти розробки були. Тому, тому селекта буде прикольно, якщо також вийде там, да, десь моделей п'ять, саме для наноджигу, для мормишингу, різних приманок, там черв'ячки, комашки. Буде круто, будемо пробувати, будемо ловити.
Так, друзі, декілька секунд реклами мого інтернет-магазину «Тур Історії». Знайдете в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Там я продаю снасті, на які я ловлю сам. Там ви можете все це, на що я ловлю, знайти і танточки, і грузики, і флюорокарбон, шнури, спінінги, котушки. Все-все-все є. Ну, не все є, але, <laughs> але є. Тому величезне дякую всім, хто заходить і робить замовлення. Так, переходимо, зараз ще окуняшне місце перевіримо і переїдемо на цю ж річушку, але трішки в інший відрізочок. І там спробуємо побачити ще декілька видів риб. <laughs> Ну, будемо намагатися. Ось наше окуняшне місце, але тут, бачите, вже вітер дує. Тому ми швиденько перевіримо і поїдемо далі. Так, є. Є, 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 є. І тут вона, і тут густера. І одразу хтось так увалив. <laughs> Дивіться. Ось вам і наноджиг, бачите? З задоволенням валом. О, ну це вже, я ж казав, окуняшне місце. Дивіться. Оба. Оп. Оп. Є. Так, друзі, а таке ви бачили? Ось, бачите, потихеньку-потихеньку, і це вже п'ятий вид риби. Судак. Маленький судачок, <laughs> але п'ятий вид риби є. Так, біжи, малий. Припинив попередній запис, щоб зберігся, і... Та ну, що тут казати? Задоволення від отакого окуня набагато крутіше, ніж від мікроджигу. Набагато. <laughs> Дивіться. Так, цього сфоткаємо. Так, все, поїхали далі. Ми перемістилися. Зараз обкидаємо отут окунець у мене. Частенько клював, перевіримо. І що ще хочу сказати, води. Води настільки мало в цьому році. Ну, весна, да, начебто. Води просто немає. Це буде в цьому році прям катастрофа, як з кліщами. Так, друзі, дивіться, вон бачу воблер. Кислотний такий яскравий, але я туди не достану і був би у мене ще спінінг. Але можна дрючок вирубати десь подовше і спробувати його дістати, той воблер. Дуже схоже на Орбіт сто десятий, але якщо це оригінал, да, зараз <laughs> Орбіт десь коштує гривень, я не знаю, сімсот, напевно. Тому може навіть займемось. Вон, бачите, яскравенький такий.
О, а ось і рибка. Щось дуже-дуже маленьке. <clears throat> Знов густера, що і тут. Густери багато, і те добре. Біжи. Так, біжимо далі. Потім там десь у лісі знайдемо гілляку побільше. Спробуємо операцію врятувати. А може очеретину можна зламати довгеньку. Зараз подивимось. Тут мені не пощастило. Ви бачите, що тут дує. Як так можна ловити? <laughs> Так, ні, тут ловити просто неможливо з таким вітром. Тому просуваємось назад. <clears throat> Там потихіше. Пошукаємо щось там. О, оце дрючок. У кущика позичив одну гілочку. Зараз спробуємо дістати наш воблер. Опа! Дістали воблер. <laughs> Так, сповзаю. Так, ну що скажу. Одна нога. Одна нога по коліну. Підступний берег. Так, добре. Тепер давайте спробуємо дістати воблер. І так. Є. Так, давайте подивимося, що це таке. Але я думаю, це не орбіт. Дивіться, орбіт сто десять ес пе. Натуральний, і видно, що щуку переловив вже конкретно. Не дарма нога мокра. <laughs> Клас. Так, друзі, бачите, повернувся, але вітрюганіще вже вскрізь такий, що це просто плотва. Бачите, закріпили по плотві. Все по-чесному. До речі, не хотів ставити цю комаху, тому що в минулому відео показав. І в інтернет-магазині просто вигрібли все. <laughs> О, до речі, по кольорам також зараз поговоримо. Дивіться, колір. Ось чому цей колір я в минулому відео використовував. Просто я в магазині до себе зайшов, думаю, такий, який, який його взяти? Ось візьму цей. І, і все. Ось все ось так просто. Е, в минулому році я брав колір ультрафіолет, е, такий самий, як танту, да, я сьогодні кидав цілий день. Також, також була роздача, головне знайти рибу. А так ці комахи, в принципі, непогано в різних кольорах ловлять. Дивіться, розмовляю я з людьми, да, які скупляються. У когось в ставках, там де стояча брудна вода, мутна, знаєте, працюють краще яскраві кольори. Якщо річки, то більш беруть природні кольори. Коричневенькі, темненькі, такі, знаєте.
Ось я цього разу взяв карамельку, бачите, і в принципі, коли є риба, вони непогано, непогано працюють. І так, друзі, висновки по сьогоднішній риболовлі. Зараз дванадцять годин, тобто я до обіду, і я скажу ще половину часу я просто катався, ходив по вітру. <laughs> На вітру там провалювався, шукав воблери. Я ж кажу, половину часу зайняло це. Зранку непогано половив. Ну, як для цієї теми, то я скажу, непогано, прикольно, класно. Потім мене вітер ганяв, ганяв, ось я знайшов оце най... найтихіше місце, що взагалі можна знайти, зі спини вітер дує, але тут нічого немає. Тобто вітер мене загнав в місця, де немає риби. Ще одне скажу, там хтось каже, там риба маленька, ще у нас у всіх із вами риболовів-спінінгістів дуже часто бувають просто прольотні вилазки. Тобто ти пішов, пролетів, пішов, пролетів. Ось як зараз. Я поїхав на окуня, ніфіга, поїхав на судака, ніфіга. Щука під забороною, але якби вона була не під забороною, якби порушувати, ти її ще зараз ще спробуй піймати. Вона зараз, ну, нормальні розміри дійсно зараз наростяться, їй взагалі пофіг на твої приманки, взагалі фіг кого піймаєш. І ось коли дуже багато таких прольотів, береш оцей комплект, береш якусь мікрорічушку, якесь озеро, якийсь канальчик, ну, який, якусь затоку, да? Неважливо. Ідеш, потихеньку кидаєш, і вся рибка, ви бачите, сьогодні п'ять видів риби. Було там і шість, і сім, сьогодні п'ять, але все одно прикольно. Потепліше, я думаю, частіше будуть влітати карасі. Ось в минулому відео вже влітали. Ну, тобто там було мілкіше, місце більш прогріте. Десь навіть зараз, бачите, можна піймати карася. Сьогодні, якби я не впирався, нічогісінько з карасем не вийшло. Але нічого, мені сподобалось, все було супер. Кому сподобалось також, не забудьте, друзі, поставити лайк, вподобайку, підписатися на канал. Побачимось в наступних цікавих відео. І не забувайте за інтернет-магазин ТурІсторії, також в описі і в першому закріпленому коментарі ви все знайдете. Все, дякую всім за перегляд, до наступного цікавого відео. Все буде Україна. Давайте!